Стація 11. Ісуса прибивають до хреста.
На Голгофі поклали хрест на землю. Ісус Христос сам лягає на це тверде ложе жертвеної смерти. Цвяхами прибивають руки і ноги Спасителя до хресних рамен. На боки рани в живому тілі завдають Христові страшного болю, від якого ціле його тіло корчиться і тремтить.
О Ісусе, розп'ята за нас любове, то за наші гріхи Ти дав себе на хресті розп'яти, щоб визволити нас диявольської неволі, кров'ю Твоїх дорогоцінних ран, дай нам найпобожнішу пошану, щоб спокус у небезпечну корону знаходила і під час, а своє власне тіло в дусі християнського самовідречення розпинали. Амінь.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.